Всім миру Божого, нехай Господь збереже тебе на тому місці, де ти зараз є. І дуже класна сьогодні була проповідь, і тобі з тобою поділюсь, що, як ми знаємо, що Бог створив землю за 6 днів. Це ми вже знаємо, напевно, зі школи. І для Бога один день як 1000 років, а 1000 років як один день. І Бог створював землю 6 днів, а на сьомий день він увійшов у покій, у вічність. І так само ми маємо 6 тисяч років життя на землі, і на сьоме тисячоліття прийде Ісус Христос, щоб правити зі своїми святими. Це все описується в книзі Откровень Івана Богослова. І реально все це закінчується, і до нашого відома ми живемо в шостому тисячолітті перед другим пришестям Ісуса Христа на землю, тому що Ісус Христос був на землі 2000 років тому назад, а Авраам, батько наш Авраам, був 4000 років назад. І Адам і Єва, вони були 6000 років назад. І якщо вам проповідують якусь, можливо, іншу Євангелію, то це просто лжепророки. І про це нам говорить сам апостол Петро, який був з Господом Богом, який особисто з ним знайомий, який просто бачив Царство Боже в силі. Він говорив сам Господом Богом. Хто ще може зрівняти з апостолом Петром? Я думаю, що ніхто. Він робив такі чудеса, що просто взагалі, що до цього часу немає таких людей, які були такими святими, як апостол Петро. І апостол Петро написав всього декілька глав. Декілька глав, але суть там просто неймовірна. Коли ти читаєш, коли тобі пояснюють, коли ти реально роздумуєш над тим Божим Словом, над тою от такісінькою маленькою главою, твоє життя просто міняється реально. Коли ти поглиблюєшся, бо ця книга Біблія, вона не є просто Біблія, це книга, написана під супроводом Святого Духа. Ми ж знаємо це прекрасно. І апостол Петро, він говорить, що земля, вона була створена за 6 днів, що ми маємо тільки 6 тисяч років, що прийдуть в останні часи глузії, які будуть казати, що все так було, війни були, катастрофи були, катаклізми були, що ти там говориш, який кінець світу і так далі, дай людям нормально пожити і так далі. І ось це і є ті лжепророки про ось цей період, який ми живемо, який Господь нам дав час на покаяння. Він дає ще сьогодні цей час на покаяння, щоб ми навернулись, щоб ми прийняли Його Слово, чисте Євангеліє, і покаялись.
Бо без покаяння нам абсолютно не бачити Царство Божого. Ісус Христос, коли Він, будучи ще навіть на землі, Він фокусував завжди своїх учнів, своїх апостолів на вічності і на Царстві Божому. Ісус Христос, коли починав своє вчення, проповідував, його перші слова, які були: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже». І тому Господь Бог каже, що покликаних дуже багато, просто неймовірна кількість, але вибраних ось так буде. Тому нам в цей останній час треба чисте Євангеліє, нам треба апостольське вчення, щоб врятуватись. А як ми врятуємось? Без цього ми ніяк не врятуємось, без Божого Слова, без Ісуса Христа, без чистої Євангелія. Це просто нереально. І апостол Петро ще раз наголошує і попереджає, що глузіїв буде дуже багато і будуть казати, що ти там говориш і так далі. І Бог нам дав ціле життя просто, щоб ми врятувались, а ці лжепророки, вони просто крадуть наш час. І ми просто навіть не отямимось, як прийде кінець нашого життя, і ми просто не врятуємось, бо служили всім підряд, всім, кому хотіли. Боже Слово, Божі люди, Євангелія Ісуса Христа. Вона тобі каже, треба каятись, міняти своє життя, бо просто підеш в гієну огняну. І книга Откровень – це найголовніша книга, це є висновок просто Старого і Нового Завіту. Вона чітко і ясно говорить, що і куди. І не треба робити так, як її нібито просто немає. Просто вважати, що це не в наш час і ми не живемо. А ще одні говорять, що вона взагалі є неправдивою, що то воно ще буде за мільярди, мільйони років, і ми не повинні фокусуватись на цій книзі. Але Ісус Христос, Він вознісся на небо і проходить тільки 100 років, і Він вже дає послання до сім'ї церков, що ви робите неправильно, де вам потрібно виправитись. Але пройшло вже 2000 років, то можна подумати, що то вже наколотилось. І Слово Боже, Біблія говорить, що є ад і є Царство Боже, що нам потрібно каятись вже сьогодні і міняти своє життя прямо зараз. І наше серце, воно не міняється просто в одну мить. Хап, ми покаялись і вже так все пройшло. Тут треба час, треба істинне покаяння, треба щоденне покаяння, бо без цього неможливо. Я цього не знала, допустимо, поки мені не сказали і не сказали, як каятись і в чому каятись. І нам треба народитись згори, так як говорив Ісус Христос, від Духа Святого, бо хто не народжений згори, тому не бачите Царства Божого. І це не зовнішні зміни, що я там щось зовнішньо помінялась, а внутрішні. Ми потрібні міняти своє серце, свій розум, і ми повинні просто померти для своєї душі, а жити по духу. Бо Господь Бог, Він є дух, і нам потрібно поклонятися Богу в дусі та в істині. І ми не можемо служити Богу по плоті чи по душі. Богові цього не потрібно. Тільки по духу. Апостол Петро попереджає, що будуть такі вітровчення медитації, всякі мантри і так далі. Але Господь Бог каже, я хочу твого серця, я хочу твоєї молитви від серця.
Хочу твого істинного покаяння, смиренного покаяння. Все, що в тебе болить, все ти повинен виносити, ти не повинен нічого утаїти в своєму серці. І наша молитва, беззаперечно, кожного дня вона повинна починатись тільки з покаяння. І покаяння – це зміна мислення, це просто зміна твого життя. І ще говорять, що Бог люблячий, і Він всіх простить. Так, Бог він люблячий, але Він і довго терпить просто. І Бог, Він є живий, і Він є всюди. Бог є дух, і Він реально просто дуже довго терпить. Реально. Бо ми бачимо, що все думає, а ще ти прийдеш, покаєшся, а ще ти прийдеш, покаєшся, ти навернешся. Тому нам потрібне покаяння. Це саме головне. Коли ти починаєш служити Богу, ти маєш почати саме перше з твого покаяння, зміна всього твого мислення і зміна всього твого життя. І тільки так ми можемо починати служити Богу і покаятись і вірувати в Євангеліє, бо так каже Ісус Христос. Амінь.